Отже, друзі, я розумію, відключення, опалення дуже низьке, всі ми кутаємося в багато одягу, спимо в шапках або хто в чому спить. Одним словом, кожен знаходить собі способи зігрітися і розрадитися як може. Але, але це ні в яке порівняння не йде з тими випробуваннями, з якими живе LERUINI. Ви не уявляєте. Я оце подивилася випуск дівчат з Дурнєвим, думала, ну повеселюся. Ну і, ви знаєте, була вражена.
Що б ти зробила, якби виграла мільйон доларів?
Що б ти зробила?
Ой, блін, не знаю, що б я нею зробила, якби виграла мільйон доларів.
А після того, як Дурнєв, зачитуючи завдання з листочка, запитав дівчат, на що б вони витратили мільйон доларів, якби виграли його в лотерею, LERUINI, дівчина, яку ви, скоріш за все, вже десь колись бачили, чули, а якщо ні, я вам розкажу її біографію зовсім скоро, сказала таке.
Я б, напевно, найняла б якихось людей, які б знаходили моїх коментаторів і просто нічого б їм не робили. Вони б тупо цілодобово б за ними ходили.
Слідкували.
І просто, щоб, знаєте, оце напруження, типу, вони нічого не роблять, просто постійно одні ті самі люди отак.
Бляха.
Сталки... Сталкери?
Отже, отже, LERUINI, ви, можливо, про неї не знаєте, і дуже добре, тому що це означає вашу безпеку. Це блогерка, яка дуже дружить з Анією Трінчер, і дружить з нею настільки сильно, що вона до хейтерів Ані Трінчер і, можливо, до своїх власних хейтерів. Я не настільки глибоко занурена в цей лор, але вона приходила особисто, знімала їх на відео, знаєте, повторюючи подвиг Олі Фреймут, яка теж приходила до своїх хейтерів і казала: ну що, хейтери, скажіть мені в обличчя, що я кончена. Ну і хтось сказав, хтось ні. І от у LERUINI є оцей ось досвід. І, друзі, ви, от ви просто подумайте, людина добровільно прийшла в інтернет, добровільно завела соцмережі, добровільно робить передачі з подружками, в яких говорить дуже багато дурні, добровільно все це викладає в інтернет, активно присутня в інтернеті. І тут вона відповідає на запитання, що якби у неї був мільйон доларів, вона би найняла спеціальних людей, які б мовчки ходили за тими людьми, що її коментують. Ні, я не прих... ну, я не брешу, от послухайте ще раз. Мовчки б ходили за тими людьми, які її коментують, і просто на цих людей дивилися. Чи є у LERUINI в соцмережах десь дисклеймер, щоб попередити тих людей, які заходять до неї в соцмережі, що їх може очікувати таке щастя? От скажіть мені, будь ласка, чи підозрюєте ви, що якщо ви заходите в інтернет до якоїсь звізди чи не звізди, чи просто звізди Інстаграма, що якщо ви залишите їй коментар, то, скоріш за все, вона потім свої кривно кривно зароблені гроші витратить на те, щоб найняти спеціально людей, які будуть ходити за вами і мовчати. Тому що у деяких випадках, очевидно, цей дисклеймер треба вішати.
Я б, напевно, найняла б якихось людей, які б знаходили моїх коментаторів і просто нічого б їм не робили, вони б тупо цілодобово б за ними ходили.
Слідкували.
І просто, щоб, знаєте, оце напруження, типу, вони нічого не роблять, просто постійно одні ті самі люди отак.
Бляха.
Сталки... Сталкери?
Ви уявіть собі, чи знають ті люди, які коментують LERUINI про те, що їх може очікувати таке щастя? Я б насправді попереджала. І мені здається, що насправді переважне число людей ніколи б не заходили, не коментували і не цікавились би Лерою. Але ну, вона, очевидно, дуже травмована критичними коментарями, хоча, ну я не знаю, ніхто не змушує тебе робити публічний аккаунт в інтернеті, ти можеш вести закритий аккаунт в інтернеті, ти можеш банити всіх людей. Якщо тобі не подобаються якісь коментарі, ти можеш їх не читати взагалі, ти можеш закрити опцію коментування від недрузів і так далі, і так далі. Але Лера не обирає легких шляхів, вона обирає,
Так, просто ходять, вони ж нічого не роблять, вони просто ходять так. І отак, знаєте, отак. Ну, щоб їм важко було. Ну, мені було б так важко, я б з розуму зійшла.
Переслідування.
можливо, за Лерою теж хтось ходив, бо вона, походу, зійшла з розуму. Вона думає, що вона б зійшла, але вона, по-моєму, уже. Тому що коли за новорічним столом збираються люди записувати розважальну новорічну передачу, і гість зачитує завдання, на що б ти витратила, запитання, на що б ти витратила мільйон доларів, обирати те, що ти мільйон доларів витратиш на сталкерів для своїх хейтерів, щоб вони зійшли з ума, причому навіть не уточнюючи, що це хейтери, а просто на сталкерів своїх коментаторів, щоб вони <laughs> зійшли з ума. Ну, це, по-моєму, вже великий дзвіночок звернутися до спеціалістів. Я не знаю, я коменти Лері не залишаю, я просто це відкоментувала в інтернеті, не знаю, чи будуть у мене якісь сталкери чи ні. Але що я можу сказати? Вона сиділа і дуже сильно виділялася в компанії всіх інших людей, у яких були нормальні побажання. Хтось хотів купити собі нерухомість, хтось хотів віддати на благодійність, хтось хотів просто веселити якихось людей, а, ну, а...
Ну, от я б я би зробила їх веселими, цей мільйон. Мені він впав е, випадково, ну, типу, як впав виграш, я б комусь супер класну радість зробила.
Да, виграш такий. Прикольно.
А, ми про долари?
Ну да.
Мільйон доларів.
Да, мільйон доларів.
А, господи,
Да.
Ну, я, я впевнена, що ти на це і мільйон доларів готова була.
там.
Да.
Я там розогнатися можу.
Ну, може, мільйон доларів і не треба буде витратити, тому що стільки коментаторів у LERUINI немає. Вона подумала, боже, це ж мільйон доларів, це що треба цих коментаторів десь знайти, боже, мільйон доларів. Ну, одним словом, ви знаєте, от я коли цю історію почула, я зрозуміла, що у багатьох блогерів дуже складне життя. Ви розумієте, скрізь хейт, скрізь ненависть, звірячий шакалячий експрес. Ну, і одним словом, підемо по темі далі, тому що тут, власне, історію можна завершити. <clears throat> Думайте про те, кого ви вирішуєте коментувати в інтернеті, тому що, якщо що, і за вами прийдуть сталкери, то це, можливо, комусь в інтернеті не сподобалася ваша думка. Ваш коментар не відповідає якимось параметрам, які задають собі зв'язди. Мені здається, що зв'яздам взагалі треба, от, ну, зв'яздам це, звичайно, саркастично, тому що <laughs> ви в чаті пишете, що ви не знаєте, хто це. Вам пощастило, за вами не будуть ходити сталкери, але мені здається, що вже деяким, значить, зв'яздам Інстаграма і інших соцмереж треба вже вивішувати якийсь перелік правил, які коментарі можна залишати у них під постами. Типу, знаєте, як от, як раніше реферат, Times New Roman, чотирнадцятий шрифт, півтора, півтора, півтори рядки міжрядковий простір, обов'язкові поля, якщо поля не такі, то реферат повертається. От мені здається, мені здається, що треба запровадити отаку культуру коментування. І якщо раптом коментар не підпадає під цей параметр, треба обов'язково накладати санкції на всіх коментуючих, обов'язково подавати на них в прокуратуру заяву, в суд, в поліцію і писати ще скарги в Офіс президента. Обов'язково. Тому що інакше ми це не поборемо. Безкультур'я в інтернеті страшне. Одним словом, давайте тепер перейдемо до людини, яка розуміє, що безкультур'я в інтернеті є, і нормально так справляється з цим безкультур'ям, ставиться до цього іронічно.
Я розумію, що зараз я не читав усі треці, я не заходив ще зовсім в Фейсбук і в Тікток. Я е, бачив, е, ну, типу, шлейф коментарів, які були під постом крайнім моїм, який я виклав. Я там підчитав трохи коментарі і бачу, що там несеться. В мене ж є імунітет, в мене є імунітет на хейт, ти розумієш?